Мікс шкарпеток тоненьких, ось такі 35-38 по 5 пар, світленькі. Чорні 7 пар 39-42. Ось такі чорні також 5 пар, 35-38 чорні. Ось такі 3 пари. Також короткі 5 пар. Ось такі в 5 різних кольорах. 39-42. Ось такі дві пари, біленькі і темні. 35-38. Також 35-38. Ще 5 пар. 43-46 короткі, 7 пар. І ще 5 пар біленькі, сірі і такі голубенькі. Далі довгі носки, ось такі в світло-рожевих кольорах. 5 пар. 7 пар чорних тонких високих носків 35-38, 39-42, 7 пар. 39-42 чоловічі, такі тонкі, високі, в 7 різних кольорах. Високі чорні 43-46 і 39-42. Також 7 пар.